Всім привіт! Чи можливо зробити фальцеву покрівлю без досвіду? Які види фальцевої покрівлі існують? А яку обрали ми для нашого А-фрейм? І як ми до цього дійшли? Настав час для наступного етапу нашого будівництва – це покрівля. В нашому випадку це фальцева покрівля. Першим ділом ми замовили листи для покрівлі, але поки їх чекали, вирішили зробити терасу. Зробили таку собі імітацію терасної дошки з моделі. І одразу ж приступили до їхнього монтування. Покрили фарбою для зовнішніх робіт і вийшло ну дуже красиво. Ось що терасна дошка. Вийшло ну дуже красиво, і кожна в нашій сім'ї випробувала її на міцність та зручність. І навіть вдалося спробувати терасу в дощ. З терасою ми закінчили. Ось і прийшов час, коли приїхали наші довгоочікувані листи металу. Все це будівництво вийшло не те, щоб раптово, але якось надто швидко. Ми хотіли домовитись з майстрами заздалегідь, та не все так просто. Майстрів мало, роботи багато. От і треба було звертатися за півроку до. А півроку ще чекати ми аж ніяк не хотіли і не були готові ще до одного очікування.
Але все стається на краще. Отже, є у нас хороші знайомі майстри, які завжди хотіли бути спеціалістами також і фальцевої покрівлі. Та як ми вже знаємо, хороші майстри своєї справи мають багато роботи і мало часу. Але тут ми з ними дійшли до висновку, що зараз це саме те, що так треба. Тож навчились, і потрібна практика, а ми і не проти. Монтаж даху – це і так непроста справа, тим більше з таким кутом нахилу. Тож у нас була класична фальцева покрівля, подвійний стоячий фальц, він більш герметичний, і алюмінієвий матеріал. Тож почали ми, звісно, з першого листа, і він був найважчий в роботі, але далі було легше. Е, так як я й казала, досвід робить своє. Якщо теж плануєте фальцеву покрівлю, запам'ятайте три речі: хороший інструмент, терпіння і передбачення часу на навчання. Інакше можна легко зробити дах мрії і головний біль в комплекті. Тож, самостійно правильно змонтувати фальцеву покрівлю без навчання неможливо. І, звісно, чоловік був із ними у тандемі. Тоді і зародився цей жарт.
You and me belong together.
Нет, братан, <laughs> у нас просто нету деньги.
А може і не жарт.
А, дивіться. Е, тепер я маю напарника. Все.
Колір у нас був сімдесят шістнадцять, ширина шістдесят три сантиметри, довжина бухти вісімнадцять метрів шістдесят сантиметрів, яку ми різали по половині, тобто дев'ять тридцять на одну половину даху. Ширина картини вийшла п'ятдесят п'ять сантиметрів при обробці. Використовували клеймер для кріплення рухомих сімсот штук і нерухомих триста штук. Цей вид покрівлі не має видимих кріпильних елементів, що збільшує термін експлуатації. До речі, це єдиний етап, коли чоловік був на будові не лише вечорами, а й цілими днями. Зайняв цей етап до повного закінчення двадцять чотири дні.
Знаєш, тут є три речі, на яких можна дивитися. Третє, як хтось працює.
Да, саме саме лежав.
І наш вентильований коньок для того, щоб дах дихав.
Вже на етапі завершення і перевірка нашого головного спеціаліста. Так, все добре, все вдалося. Фінальний момент і щасливі ми. Ось прийшов до закінчення і цей етап. І ніби все готово, але роботи ще багато. Тому чекайте наступних відео. До зустрічі!